Доброго ранку. Я спеціально прийшла на роботу, тому що мені, бачите, скільки багато посилок прийшло. Зараз я одне вам покажу, що я заказала. Це в основному все те, що закінчилося. Але в першу чергу мені хочеться підрізати квіти, бо вони вже довший час стоять і з ними нічого не відбувається. Деякі трохи починають розпускатися, бачите, які вони мали б бути красиві. Мені хочеться їх трохи підрізати, тому що саме стебло внизу таке чуть-чуть якесь слизьке чи що. Тому зараз я спочатку цим займуся, а потім вже покажу вам розпаковку. Ось бачите, оце стебло мені хочеться відрізати. Хочу залишити тільки свіжу частинку. Нехай вони будуть маленькі, нічого страшного. Треба ще поміняти воду. Так, воду поміняла і ось таким чином буду складати тюльпани. Ось тут ця частинка, вона настільки якась слизька, я... Вони стояли в мене трошки іншій вазі, і щось мені не подобається. Мені здається, що їм там недобре, тому хочеться їм трохи допомогти. Вони мають бути такі гарні, бачите, такі класні, кучеряві-кучеряві. Чимось схожі на піони. До речі, я дуже люблю піони. Я так вже їх чекаю, скоро вже почнеться сезон. Це єдині квіти, які я дуже сильно люблю, але їх немає круглий рік. От, можливо, і цим вони й особливі. Мені здається, що буде симпатичний такий получиться букетик. Я ніяк їх не обрізала, коли купила. Купила і відразу поставила у вазу. І щось побачила, що вони ніяк не ростуть, не розквітають. Сьогодні прийшла зранку, думаю, мені треба їм воду замінити, тому що вони трошки в іншій вазі стояли. І коли достала їх з води, побачила, що ця сторона, вона вже така майже в тому стані, що будуть загнивати. Мені захотілося їх підрізати. Ножика в мене тут немає, тому роблю це ножицями.
Взагалі тюльпани, вони мають таку властивість виростати, тому не страшно, якщо їх обрізати багато, все одно вони можуть вирости трохи. Але це не принципово, можуть і не виростати. Уявляєте, якщо вони в такому стані гарно розквітнуть. Така маленька, маленька вазочка, і буде багато-багато квіточок. Думаю, буде, має бути красиво. Сьогодні, можливо, планую вам відзняти манікюр. У мене один буде такий, ну, але це я планую, не знаю, як воно піде. Ну, в принципі, в принципі, все. Бачите, скільки е, відходів. Так, треба буде ножниці помити. Ось такий букетик вийшов. Я думаю, такий він прикольний, симпатичний. Зараз ми з вами його покладемо на місце. Так, ось тут. Ось тут він має стояти, щось там таке. І дуже гарний сорт тюльпанів. Там були ще одні, також дуже красиві, е- схожі на попугаїв. Але мені ці дуже сподобалися. Так, все, зачаровую їх, щоб вони гарно-гарно розквітли. І йдемо з вами до розпаковки. А ні, ще мені тут треба прибрати. Дівчата, привіт! Хочу відзняти вам розпаковку матеріалів, які я заказала. Ці посилки в мене вже дуже довго стояли, і якраз прийшов час для того, щоб їх розпакувати. Насправді я вже один раз відзняла, але освітлення якесь таке, що не видно якоїсь чіткої картини, не можу більш детально показати вам сам продукт, як він виглядає, тому перезнімаю ще раз. Найперше, це ось така маска, особливо якщо потрібно знімати акрил або якийсь матеріал, який летить в очі. Ось таку маску собі заказала. Ось так вона виглядає. Така стильна, симпатична. Тому буду пробувати її використовувати. І зараз повертаю камеру і будемо дивитися на матеріали, які мені прийшли. Це матеріали в основному, які я використовую завжди. Зараз я повішу вас на штатива. Які я використовую завжди, вони в мене просто вже закінчилися і треба їх періодично поновлювати. Отже, давайте будемо з вами дивитися, що саме мені прийшло.
Заказала спонжики, безворсові е, серветки. Я завжди використовувала трошки інші, але вирішила заказати ось такі. Тут в мене є вісім, вісім упаковок. Вже буде на якийсь час. Потім заказала пензлики. Пензлики теж хочу поміняти, тому що ось таким чином вони вже виглядають, такі покоцані. Треба це все відтирати, але щось не хочеться, не хочеться, нема часу і нема бажання. Тому замовила. Тут в мене широкий, круглий. Давайте зараз якийсь відкриємо і я покажу, як вони виглядають. Всі покупки я зробила на Amazon. Дуже зручно, швидко доставляють. О, тут тонка, до речі, в наборі був так само тонкий пензлик. Тонкий, потім давайте ще один відкриємо і подивимось, що тут ще. Такий скошений, там круглий, е- прямий теж є. Одним словом, взяла собі такий набір пензликів і прямо сьогодні їх хочу замінити. Такі вони в мене вже покоцані, ніякі. Якщо це вам потрібно, можете собі скрінити, як вони виглядають. І якщо треба, пишіть, я залишу, поділюся посиланнями на той чи інший товар. Замовила прозорий гель. Прозорий гель, полігель. Я ось таким користуюся. У мене є так само вони в різних кольорах. Такий ліловий, який тут ще є. Молочний є теж. Бачите, я їх дуже люблю, тому що вони такі незернисті, не забивають пилочку, дуже легко їх спилювати. Якщо там десь ремонтувати тріщину, то я працюю такими гелями. І в мене прозорий вже майже закінчується. Я вже десь, можливо, ділилась таким лайфхаком, коли чекаю на гель, а мені дуже прозорого треба. Я просто зняла кришечку і обрізала верх бутилочки, і кришку просто пропхнула туди апельсиновою паличкою, і весь матеріал, який ще там десь залишився, він, його дуже легко витиснути. Ось зараз я вам продемонструю. Бачите? Він легко виходить. Якщо на крайняк ще не прийшов новий матеріал, можете скористатись ось таким лайфхаком. Але мені вже прийшов, тому Можливо, викину, можливо, ще буду тримати і довикористаю цей матеріал. Наступне, наступне прийшли мені ось такі пензлики. Я їх часто замінюю. Такі вони м'якенькі, такі дуже-дуже-дуже приємні до шкіри. Струшую пилюку, а потім я працюю маленьким тонким пензликом. Ви його могли бачити у мене у відео так само. Тому е, взяла ось такі три. Часто вони необхідні в роботі. Е, бутилочки. Бутилочки для клінсера і для ацетона, їх так само часто замінюю, тому що від рукавиць вони часто закоцуються, такі вже хочеться їх змінювати, тому заказала чотири штучки. Прийшло дві з рожевою, дві з білою. Дуже зручно, можна в одні налити ацетон, в інші клінсер або рідини, які е, хочеться і не треба навіть маркувати, позначувати. Далі замовила лампочки, тому що в мене на цьому столі, якому зараз я працюю, лампочки трохи жовтять. Е, тут є ще столик, на якому мені приходиться знімати е, контент, і вони такі більш біліші. Тут жовтіше світло, мені таке не підходить, тому я замовила холодне. Зараз поміняю і сподіваюся, що воно таке, як мені потрібно. А ну, зараз прям візьму і спробую, чи вони мені прислали те, що я їх попросила. Зараз порівняємо. Так, давайте, тут у мене є два світла. Я не знаю, чи камера передасть вам це чи ні, але я сама... Ось, бачите, яка різниця? З такого мені не вистачає. Я люблю ось таке світло. Це тепле світло, і воно мені трошечки не підходить, тому я замовляю, мені хочеться холодного. Є три в наборі цих лампочок. Три. Зараз я вам ще раз покажу упакування, можливо, комусь потрібно. Ось, це зовсім інша справа. Таке світло мене влаштовує. Е, так, тепер головне не переплутати. Ось так вони виглядають, ці лампочки.
Ось таке упакування. Якщо вам це чимось допоможе, скріньте. Отже, лампочки є. Далі заказала гель. Це в мене від ай пі ті Pink і взяла теж прозорий. Люблю ці гелі, якщо так десь на швидку руку, теж їх використовую. Потім взяла підставку на кінець, тому що я як бомж, я просто беру крафт-пакети, які там простерилізовані інструменти, я використовую їх для манікюру, крафт-пакет збоку стоїть, я можу собі просто часточку відірвати, поставити по праву руку, капнути на нього крапельку гель-лаку і малювати там французький чи якийсь будь-який інший дизайн. І вирішила все ж таки заказати собі ось таку підставочку. Давайте ми її зараз, можливо, розпакуємо і подивимося, як саме вона виглядає. Така під мрамор. Прикольно. У мене десь є одна, але її вже треба викинути, вона також така бідненька. Тому буду використовувати. Далі заказала бази. Це ті бази, такі ходові бази, які дуже швидко розходяться. Я завжди заказувала сім. Почекайте, зараз я вам покажу. Айворі. Я завжди заказувала меншу бутилочку. Бачите, тут, по-моєму, сім мілілітрів. Ось так. А цього разу вирішила взяти п'ятнадцять, тому що вони дуже швидко розходяться. Ось такі дві бази від Коді Ivory. Дуже красивий колір. Це вже, мабуть, закінчується. Зараз я вам знайду і покажу, як вона виглядає, ця база. Це просто база всіх, всіх улюблена база. Світла. Вона такого красивого, ніжного кольору, коли покриваєте на нігтик, її практично непомітно. Тому взяла ось такі дві Ivory. І взяла ще собі Natural Beige. Теж дуже красива база. Теж, якщо клієнт хоче щось таке мінімалістичне, ось, теж їх взяла два по п'ятнадцять мілілітрів. Всі їх люблять, тому ура, ура, а то деколи прохлопаю, воно закінчується і немає чим замінити. І рукавиці. Рукавиці — це ті, які я використовую, мені вони дуже подобаються, тому що не рвуться, еластичні, гарно виконують свою функцію. Мені головне, щоб і в роботі були класно, і в кадрі теж були, добре виглядали. Я б взагалі хотіла купити рукавиці сір-, сірого кольору, але, на жаль, на Amazon поки що я не знайшла тих, які мені подобаються. Там якісь є, але треба буде, можливо, одну пачку заказати і спробувати. Взяла собі дві упаковки, беру розмір S.
Ось такі дуже зручні рукавиці. Така посилка в мене вийшла. Зараз швиденько попробую замінити все те, що я планую замінити, поскладаю всі запаси і буду чекати на клієнтку, вона вже зовсім скоро прийде. Тому сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо раптом щось купуйте, заказуйте, треба посилання, пишіть, я обов'язково з вами ним поділюсь.